Моя мотивація — вдячні люди, які виїжджають від цієї клятої війни. Прилетіла. Немає часу виїхати, ну, якщо є. Тут нема зв'язочку, нема інтернету, нема нічого. І я сказав, що сложності з комунікацією. Дуже важко зараз, щоб люди дізнались про тебе, а я про них. Тому це один як із методів, помімо сарафанного радіо.
А де це там?
А ми вас, якщо вивеземо.
З одної.
Беремо автобус.
А, видиш? Та хіба ж ми живемо? Ми существуємо. Я воду п'ю та сахар или конфетку какую-нибудь.
Збираєтесь виїжджати звідси?
Так збираюсь, так надо ж вещи брать. Без вещей я не могу ехать.
Давайте ми вам допоможемо зібратися.
А що у вас за речі?
Що за речі? Я ж скажу, холодильник, телевизор, малютка, завязано, все готовое все.
От давайте без все. У вас вже все сложено? Поїхали забирати.
Все?
Ну не всі, ну скільки зможемо загрузити. І телевізор.
Поехал. И вот эта последняя улица направо.
Забираємо бабусю. Подивіться, яка ікона. У кожного свої важні речі. Хтось бере золото, брильянти, а хтось ікони.
А ви радієте, що жінку забираєте?
Звісно, радію. Ми її, можна сказати, умовили.
Мы селили. Вот это мы сейчас с матерью до сестры едем, хотим в Киев. Вот это вот такой вот.
А чого так довго не виїжджали?
Жена инвалид была, она вообще, она вчера умерла, во дворе пришлось даже закопать, потому что ни служб, ничего не было.
Она не категория.
И сегодня утром еще придачу, где закопали, туда и прилет был.
І ви зразу.
Уже даже сил нету.
Ну, метров 5. Надеемся, что наши квартиры останутся, что может куда-то можно вернуться, потому что все по квартирам тоже, ну, я у нас молодая была по квартирам, а сейчас на старости лет.
Дай бог, конечно, чтобы все. Алло, Вадим, не надо ехать.
Поэтому, может, долго не хотела уезжать.
Да, мы
Фиби. Мы на 8 марта жили. Там все перекопано, там вообще страшно. Воды давно уже нема со светом. Поэтому решили ехать сюда.
Надієтесь вернуться?
Конечно.
Буде перебувати до того моменту, поки вона не поїде на потязі, який буде її довезе до місця розташування постійного. Або Тернопіль, або Чернівецька область. Середній день 30-40 людей, найважчий день 50-100 або й більше.
Сахар, вещи, правильно? Ваше, все. Туалетної бумаги це точно ваше. Сьогодні ми евакуювали 10 людей і 3 котів. Я гадаю, день сьогодні видався добрим. Завтра буде такий же самий день, така сама евакуація. Дзвоніть, не зволікайте.